Добрий день, вітаю наших глядачів. І сьогодні з нами на зв'язок виходить Василь Хміленко, староста Першотравневого старостинського округу. Вітаю. Василь Іванович, від вас дуже хочеться почути якісь, сподіваємося, позитивні новини від фермерів, як із урожаєм. Знаємо, що є дуже великі проблеми із логістикою. Що говорять фермери?
Пройшли ми вже період збирання, майже е, закінчується жнива. Залишилось, ну, незначна кількість, практично, якщо погода дозволить, то аграрії закінчать збирання хліба. Але основна проблема те, що агресор атакує наші порти. І, відповідно, на сьогоднішній день повністю закрита е, локація, і здавати зерно фермерам немає куди. І фермери звернулися до пайщиків своїх, до людей. Будь ласка, у нас є можливість віддати вам зерно. Ми готові віддати в будь-який час. Тримайте домашнє господарство. Якщо у вас можливість є десь продати, продавайте, тому що на сьогоднішній день рух зерна повністю закритий. Навіть машини, які виїхали були з зерном в сторону Рені, в сторону портів наших, вони були повернуті назад і назад приїхали в склади. І зараз фермери шукають місце, де зберегти те зерно, для того, щоб можна розрахуватись в першу чергу з пайщиками, тому що це люди, це пенсіонери, це молоді люди, які повинні жити, які повинні харчуватись. І, відповідно, вони кожен розуміє, що це їхні доходи, тому що незабаром буде зима. Ми всі розуміємо, що літо закінчиться рано чи пізно. Ми розуміємо, зима буде нелегка. І вже одну зиму ми пережили, слава Богу, і ми надіємося, переживемо другу, дякуючи тому, що всі ми разом допомагали один одному, і всі розуміємо, що до зими потрібно готуватися. Тому потрібно придбати паливо, дрова, вугілля. Поки зараз є можливість, будь ласка, запасайтесь матеріалами, можливо, генератори, тому що можуть бути перебої з електроенергією. Будемо намагатися допомогти, чим ми в наших силах, але на сьогоднішній день у нас теж немає таких можливостей, тому що все йде для перемоги. Відповідно, фінансування багатьох програм, які були в нас заплановані, вони зараз призакриті.
Скажіть, а як громада у цілому веде підготовку до зимового періоду?
Ну, ми розуміємо, що зима буде важка і, відповідно, максимально Ми плануємо зробити так, щоб цю зиму пережити. Заплановано на кожному старостаті у нас в нашому також є генератори аварійні, які будуть працювати. Комунальне господарство планує забезпечити паливом, щоб генератори працювали. Відповідно, послуги людям ми будемо надавати. Наприклад, ЦНАП буде працювати, буде працювати сільська рада. Ми розуміємо, що це потрібно, тому що людям потрібно і довідки, потрібно матеріальну допомогу оформити, і якісь дотації, і так далі. І ми розуміємо, що це потрібно буде, тому ми до цього готуємося. Але ми розуміємо, що так, як було раніше, ми не зможемо. Раніше ми могли допомогти людям і вугіллям надати, і дрова дати. На сьогоднішній день такої можливості немає. Порти всі зупинені, всі підприємства не працюють, і потрібно розуміти, що потрібно всім триматися, шукати можливості максимально зробити так, щоб можна було перезимувати. Це заготовити дрова, які зараз там можна купити дешевше, ніж це буде зимою. Ми розуміємо, що комунальне господарство не зможе забезпечити всіх, тому що в нас є свої пріоритети. Ми повинні допомогти армії в першу чергу. І ті плани, амбітні плани, які в нас були, ми це плануємо, але ми розуміємо, що на сьогоднішній день краще зробити так, щоб над нами не літали ракети. І допомогти армії, щоб було і протиповітряна оборона працювала, і щоб можна було спокійно, мирно пережити це все. Я думаю, що заасфальтуємо трошки пізніше. Від того нічого страшного не станеться. Головне, щоб люди всі були живі, здорові. Це основна задача наша, нашої громади і основна задача нашої держави. І ми, відповідно, це розуміємо і намагаємося донести це людям, тому що багато хто починає говорити там про будівництво дитячих площадок, а чому не зробили то, чому не зробили те. Люди повинні розуміти, що ми хочемо це зробити. І по можливості ми знаходимо якісь там ресурси, підремонтувати дитячі майданчики, десь щось зробити. Але на сьогоднішній день ми обмежені в ресурсах фінансових. І, відповідно, ми намагаємося зробити те, що ми можемо зробити. І будемо робити. Комунальне господарство працює, і працювало, і буде працювати. І те, що ми робимо, там опилюємо дерева для того, щоб допомогти, наприклад, тому самому РЕСові, тому що були сильні вітри і дуже багато обривів лінії електропередач, і потрібно було навести порядок десь біля якоїсь лінії для того, щоб спиляти якесь дерево і так далі. Наші комунальники включають цю, цю роботу і допомагають, тому що ми потрібно робити все разом, не потрібно перевалювати один на одного. Оце комунальники працювати, це РЕС. Якщо потрібна наша допомога, ми завжди з радістю йдемо. Тому що наша задача всіх, і РЕСа, і комунальному господарству, зробити так, забезпечити людей світлом, відповідно водою. Тому що якщо немає світла, немає води. Без світла ще можна, знаєте, трошки там почекати, прожити, а без води практично неможливо. Тому ми робимо все максимально для того, щоб все воно працювало.
Давайте е, попередні підсумки. Е, що ж вдалося, попри все, зробити, а що все ж таки було відкладено?
Ми планували дуже багато роботи зробити, але ми ну, не сиділи, склавши руки. Наприклад, в цьому році заасфальтували вулицю Миру, там двохповерхові будівлі, де ну, ніколи асфальту не було. Ми там зробили частину асфальту. Також дорога була підремонтована в Міщанки, тому що в'їзна дорога була там повністю розбита. В Нові Вільшанки було підремонтовано дорогу, тому що там дорога була також вибита, і там з приїздів в село практично ями були здоровенні. Там було підремонтовано, зроблено, наведено ремонт і зроблено так, що на сьогоднішній день можна їхати, проїхати, і проблеми з доставкою чогось десь кудись немає. Були плани зробити дорогу у нас ще по двох вулицях, по Польовій і по Набережній. І в нас воно в планах і є. Але ми трошки почекаємо, тому що на сьогоднішній день всі ці роботи е, призупинені, і ми надіємося, що це буде ненадовго. В цьому році в центральному нашій садибі, Першотравневому, реконструкція зроблена старого будинку, де колись була сільська рада, і там підготовили ми все практично, площу зробили, все підготовили під те, щоб поставити обладнання для очистки води, тому що на сьогоднішній день основна проблема також у нас по селу – це вода і якість тої питьової води. Хоча вона і відповідає нормам, але є можливість наша зробити так, щоб вона була ну, повністю ідеальна, ідеальна вода, яка дійсно в місті Одесі є і в багатьох населених пунктах нашої держави. Тому ми вирішили зробити таке. І нам повинні були поставити обладнання, яке б повинно працювати, було гуманітарна допомога должна бути. Але в зв'язку з тим, з трагедією на Херсонщині після підриву Каховської дамби, все це обладнання пішло туди. Відповідно, керівництво громади шукає можливості придбати це обладнання і зробити дійсно те, що обіцяли, зробити воду. І я впевнений, що найближчим часом вже йдуть переговори із поставщиками, і найближчим часом в центральній садибі Першотравнева буде вода і дійсно очищена. І не тільки наша старостинського округу, з громади, будь ласка, приїжджайте, користуйтесь, заборони не буде нікому, жителям нашої громади, брати воду в наших бюветах.
Яка важлива інформація? Скажіть, а як під час екстрених ситуацій, наприклад, ось під час відключення світла?
Розумієте, справа в тому, що бювет – це не просто чиста вода, а це резервна вода в разі надзвичайної ситуації. Якщо, не дай Бог, не буде світла, відповідно, людям десь потрібно брати воду.
Тому, наприклад, у нас є генератори, які будуть качати воду в свердловину, і, відповідно, напитися води завжди можна буде, набрати чистої, очищеної води. Тому що набагато простіше одну свердловину качати і давати воду, чим чотирнадцять свердловин, які знаходяться в нашій громаді. Да, я розумію, людям буде трохи незручно, можливо, прийдеться приїхати набрати води десь там і так далі, але вона буде, вона буде, її можна набрати, тому що під час війни, коли без світла було, було б такі вулиці, щоб зовсім не було води. І була проблема, де її взяти. Вже ми з фермерами говорили, фермери сказали, що, будь ласка, ми дамо там бочки з водою, якщо потрібно, будемо розвозити. Але дякуючи нашій адміністрації, нашої громади, депутатському корпусу були придбані генератори. І по черзі ми запускали генератори на свердловини і давали воду на все село. Не було підвізної у нас води, ми вийшли з положення, що в нас була вода із свердловин. І люди практично не відчули цієї проблеми, тому що, знаєте, от хорошо, коли все хорошо, а коли десь, десь щось немає, тоді зразу відчуває. А коли є вода, вони просто не розуміли, откуда вона береться. То, що нема світла, а вода є. А це дякуючи тому, що наша комунальна працювала, що вони включали генератори, качали воду і давали можливість людей забезпечити водою.
Василю Івановичу, пам'ятаємо ваші плани розвивати на території старостату малий та середній бізнес, допомагати у розвитку. Ось нещодавно наша знімальна група побувала у кордоні, де успішно працює ферма. А ось у вашому старостаті чи була якась підготовча робота? Мабуть, вже хтось, незважаючи на складнощі часу, розпочав підприємчу діяльність.
Ми колись розробляли план розвитку громади. Це план, який повинен був працювати як мінімум п'ять-сім підприємств на території громади, де люди мали свою роботу. Тому що основна наша задача до війни була зробити так, щоб інвестори приходили в наші села. Для того, щоб працювали люди, для того, щоб було забезпечити люди роботою, щоб люди не їздили в Одесу, не їздили, не шукали роботу. А щоб можна було зранку вийти на роботу і вечором прийти додому. Тому поставлена задача шукати інвесторів, давати можливість їм, фінансову можливість, надавати їм землю, якщо потрібно, для розвитку бізнесу. І тому було прийнято рішення, будувався план розвитку громади. І ми повинні були це зробити. На жаль, війна перебила ці, ці наші плани. І на сьогоднішній день ми надіємося, що інвестори прийдуть. Приходять зараз люди, які хочуть зробити, наприклад, до мене приходила людина, яка говорила, що хоче зробити невеличкий цех по виробництву мінеральних добрив. Це екологічно безпечне підприємство, яке буде робити добрива для фермерів. І Це людина, яка фахівець своєї справи, і він зацікавлений в цьому. І я думаю, що ну, при можливості ми змогли б це зробити. Але, на жаль, на сьогоднішній день йде війна, і ми розуміємо, що ну, не так просто це зробити. Але якщо в нього буде бажання, то ми знайдемо можливість допомогти йому в цьому. Тому що це, по-перше, ну, як мінімум двадцять-тридцять людей, які будуть працювати. Це люди будуть заробляти зарплату, це будуть податки йти в нашу громаду, відповідно буде можливість щось будувати, десь щось придбати, відремонтувати. І тому ми зацікавлені в цьому. Ми надіємося, що запрацює, можливо, колись, ну, бувша комінтернська така фабрика, тому що теж там ведуться роботи і, на жаль, війна не дає можливості це зробити, але ми надіємося, що вона теж запрацює і дасть можливість людям, тому що свій час тисячу людей села працювали. Ну, нехай це буде не тисяча, нехай це буде сто, двісті е, чоловік, які вміють, знають, як це робити. Це б теж дуже було б гарно. Намагаємося так, щоб зайшли інвестори, щоб вони працювали. Ну, закінчиться війна і вони прийдуть. Ми не кордон, у нас нема свого лиману, але те, що ми дуже недалеко знаходиться місто Одеса. У нас дуже хороша транспортна розв'язка, у нас е, зручно до нас доїхати, зручно під'їхати, у нас хороші дороги, у нас інфраструктура налажена все повністю. І інвесторам тільки потрібно бажання і закінчення війни, щоб вложувати кошти свої, тому що зарубіжні інвестори, вони, ну, прораховують ці ризики і під час воєнних дій бояться вложувати свої кошти. Наших таких людей, які хотіли б це зробити, на жаль, поки таких великих підприємств ще поки немає. Але ми надіємося і віримо, що воно так буде.
Ось таке запитання. Керівництво громади, депутатський корпус, мабуть, знають, чим живе кожен житель громади і завжди у скрутних ситуаціях приходять на допомогу. А як із цією роботою зараз?
Ви знаєте, основна задача нашої громади і керівництва громади, наша, як мене, як старости, це забезпечити людей максимально всім тим, чим ми можемо забезпечити. Це водопостачання, наведення порядку в селі, а також соціальна допомога людям, які цього потребують. Тому що в нашому селі дуже багато є одиноких людей, людей преклонного віку. Є дуже багато сімей, де хлопці наші захищають нашу державу. І є також переселенці, люди, які покинули свої домівки і переїхали сюди. І ми намагаємося зробити максимально все для того, щоб забезпечити цих людей. У нас працюють всі програми. Зараз це важкий час, коли практично немає фінансування нашої громади, тому що основні наші інвестори, які інвестували в громаду, зараз не працюють. Ми все-таки працюємо в цьому напрямку і даємо допомогу людям, які потребують допомоги. В разі захворювання люди звертаються до нас, ми надаємо матеріальну допомогу. Якщо потрібна якась допомога там, комунального господарства, там, ну, ми також йдуть працівники комунального, там, Викосити бур'ян десь біля двору одиноким людині, яка не може це зробити. Це все ми робимо по мірі можливості, тому що, ну, якщо взяти більше двохсот дворів, де практично людей, якому допомогти, то ми, ну, не можемо кожен день ходити і там наводити порядок коло двору. Є, в багатьох є діти, є внуки, які можуть це зробити самі. Але коли людина дійсно потребує допомоги, ми розуміємо, що нікого в неї немає, то ми завжди йдемо на допомогу. В цьому плані нам допомагає депутатський корпус, команда розвитку, які люди, це які живуть на території громади, які знають проблеми на своєму участку. І коли вони звертаються і просять допомогу, ми завжди йдемо на зустріч і допомагаємо тим, чим ми можемо допомогти, те, що в наших силах. Тому що є програма, відповідно до програми працюємо, а є можливість якась, так, яку ми знаходимо. Я хочу подякувати нашим фермерським господарствам, які завжди відгукуються на допомогу. Ми розуміємо, що їм теж нелегко в цей важкий час, але якщо потрібно десь там допомога в техніці якісь, вони завжди допомагають. Агропівдень, Нововільшанське і невеликі фермери, там фермерське господарство, яке в нас в селі є, вони завжди йдуть нам на зустріч. І це дуже приємно, тому що люди розуміють, що тільки разом ми зможемо перемогти і разом зможемо вийти з такої тяжкої ситуації, яка на зараз на сьогоднішній день. І зараз допомога, дякуючи команді розвитку, запросили ООН, Організацію Об'єднаних Націй, представників, які надають допомогу малозабезпеченим сім'ям, категоріям, там, переселенцям і так далі. Там є своя в них програма, на яку ми не впливаємо, але все, що потрібно допомогти, ми завжди допомагаємо. В них є свої критерії оцінки, і вони надають допомогу, тому що це було зроблено один час в Дії, можна було зареєструватися через Дію, і часть людей отримали цю допомогу, а частина не отримала, тому що було їм відмовлено. І, але багато було таких людей преклонного віку, які, ну, не могли скористуватися цією послугою, там, ну, не вміють користуватися мобільними телефонами на достатньо високому рівні, щоб зареєструватися. Тому, дякуючи команді розвитку, депутатському корпусу і фонду нашому, було прийнято рішення запросити фахівців із організації, яка приїхали, вони в нас вже були неділю назад, і більше ста чоловік вони людей прийняли на прийомі в нашому старостаті. Так що дякую нашому депутатському корпусу, що змогли зробити так, що наші люди прийдуть і поспілкуються напряму із представником організації, яка відповість на всі питання.
Василю Івановичу, звернула увагу на те, що ви сьогодні часто говорили «на жаль». На жаль, не до часу, на жаль, нема коштів з бюджету, на жаль, ось така ситуація, на жаль, відкладено і інше. Але ж багато говорили і про те, що робиться, про те, що зробили і що плануєте. Все ж таки життя продовжується і робиться максимум з того, що можна зробити в цих умовах.
Дякую всім нам миру, перемоги і швидше закінчення війни, і виконання всіх наших бажань і програм. І все в нас буде добре, і ми переможемо, я в цьому впевнений.
Дякую за участь у програмі. Василь Хміленко, староста Першотравневого старостинського округу, сьогодні був із нами на зв'язку. На все добре. Незважаючи ні на що, працюємо, працюємо, працюємо. До зустрічі.